Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хочу продовжити тему контроль за сьомою лінією в ендшпілі, який роль він грає. Для цього я підібрав дві партії Капабланки. Один такий простий приклад відносно, другий складний. І хочу показати, як гросмейстер, треба сказати, що Капабланка був видатним майстром ендшпілю, був, була його знаменита ендшпільна техніка, тобто він кінцівку розіграв завжди партії дуже сильно. Ну, давайте подивимось перший приклад. В цій позиції весь білі стоять тут набагато краще, в них активна тура, чорних слабість на це шість, яку потрібно захищати постійно. Проблема тут, правда, такого плану, що треба, щоб білий король поки що вне гри. Ну, першим ходом білі йдуть шах і захоплять сьому лінію. Ну, закриватися нічого не дасть, тому що білі просто заберуть пішака і виграють партію. Чорні йдуть на жэ вісім. Тепер <clears throat> потрібно е, білим включити короля в гру. Без короля цю позицію не виграти. Вони могли одразу зіграти тут, скажімо, еф п'ять. Але цей хід був би невдалим, тому що на удар і король аш п'ять чорні отримали контргру після ходу еф чотири і пішак е чотири ставав дуже сильним. Справа в тому, що бити е, не дуже добре із-за еф п'ять, і на цей хід е, чорний пішак пробігає. І тут е, білі, напевно, ще можуть отримати позицію після ходу е сім, але вони вже грають, е, борються вже за нічию. Ще, ще по, по нічиї добитися вони можуть, але дуже-дуже вже тут стає непросто, тому що справа в тому, що на цей хід е, удар, шах, король е шість. Треба йти турою, тура еф чотири, захистити цього пішака, і цей пішак вже дуже неприємний. Ну, але це все не потрібно. Білі грає тому король жэ три і е, планують зіграти еф п'ять, щоб прорватися королем е, в табір супротивника і не дати при цьому контргри.
Король еф вісім, еф п'ять і тепер король еф чотири. Тобто білі мають активну туру, активізували короля, ну і король з пішаком при різному королі дуже неприємна така собі атакуюча одиниця. Вони спільно діють. Я посягаю до сили там практично ферзя. Тура, король і пішак — це в сумі становить десять. Ну, нагадую, е, е, сила короля в ендшпілі десь вона становить чотири одиниці. Ну, не, не треба путати силу з цінністю. Цінність короля безмежна, але він здатний проявити силу в ендшпілі, так би мовити, чотири пішака. Ну, всі позиції цей пішак аж не допомагає, тому що білі просто заберуть і спочатку затримують цього пішака і легко переможуть. В партії було тура е сім. Білі б'ють на це шість, а чотири. Ну і тепер тура затримала пішака. Ну і білі легко перемагають, тому що у них потужний прохідний пішак захищений, цей пішак буде виграний, ну і решта пішаків також тут вже впаде. Ну, це такий простий випадок. Тепер візьмемо іншу позицію. Позиція вже набагато складніша. Ну, треба сказати, що білі свідомо йшли на цю позицію. Е, ну, в актив білих можна занести контроль за сьому лінію і відрізаний король. Але поки що проблему білих король не грає. І білі, так би мовити, жертвуючи матеріал, жертвують пішка на це три. Грають король жи три і на шах, король а чотири. І король після жи п'ять. Король жи шість, король жи п'ять хоче проникнути в стан суперника, де король чорних отримається під матовими загрозами. Ну, позиція тут, як би мовити, не переливки. Чорні не знайшли кращого ходу. Кращим ходом то був хід а шість, і після чого е, біль повинен зіграти дуже точно, щоб перемогти. На після ходу тура еф три. Білі проривається королем в табір суперника. Ну, тепер бити пішака було би самогубством, тому що тут вже білі можуть заматувати. Король еф шість загрожує мат хід. Так, цей хід не рятує.
Можна зіграти, треба зіграти точно тура де сім. На тура це сім можливий захист. Тура сім було б не точно за тура це чотири. А тура де сім тут перемагає. Загрожує мат, якого не можна вже уникнути. Тому чорні грають король е чотири, король еф шість, загрожує мат в один хід, король же вісім, шах. Тепер білі б'ють пішака, загрожуючи тура це вісім, шах-мат. Чорні повинні грати король тура е вісім, король б'є пішака. Ну, тепер білі вирівняли кількість пішаків, але погане положення чорного короля приводить їх до програшу. Ну, чорні пробують контратакувати, але після короля еф шість загрожує мат один хід, дати шах, король е п'ять, тура же чотири, і тепер після же сім позиція стає безнадійною, так що перехід в пішаковий ендшпіль абсолютно безнаді... безнадійний ендшпіль. Король де п'ять і білі легко перемагає. Тут не затримати пішака де чотири. Ну, в партії було король же вісім, але після тура сім білі просто збирають урожай. Цей пішак недоторканий. Якщо зіграти, наприклад, тура же п'ять, можна зіграти король еф шість. Ну, не зрозуміло, що тут робити. Інакше просто білі наступним ходом забирають пішака і легко перемагають. Так що контроль сьомої лінії також приніс перемогу в цій партії, але давайте повернемось до моменту до ходу а шість, кращого ходу. Справа в тому, що тепер же шість не досягає цілі, так як в чорних з'являється контргра. Проблема в тому, що коли білий король пройде на еф шість, то в чорних буде такий шах, тура це шість, і буде відбиті матові загрози. Білі за ці позиції перемогти не можуть, наприклад, король же п'ять, бе чотири, шах, король же сім. Ну, ще зведете шах. Наприклад, повторні позиції, король еф п'ять, бе три. Ну, наприклад, так якось, щоб затримати пішачка. Але тоді чорні грають тура Ж три. І на тура бе сім, наприклад, так. Ну, не зрозуміло, як білим посилити позицію. Партія приходить на русло. Тому білим треба трошки змінити тактику. Не грати жэ шість, а грати тут е- король аш п'ять. Цей хід перемагає. Справа в тому, що на бе п'ять тепер можна взяти король жэ шість. Ну, якщо, наприклад, давати шах, то тоді білі забирають пішака. І на цей хід можна зіграти тура аш три, тимчасово відступити. Потім перебудуватися і погнати пішаків, двох, двох пішаків можна погнати просто в центр, е, в ферзі. Так. На цей хід тура аш три, тура а шість. Якось так. Ну і білі тут повинні перемогти. Так що таким чином білі добиваються перемоги. Трошки міняють план, тому що прямолінійна жэ шість не, не перемагає. Але це показує цей приклад, що при відрізаному королю, е, якщо ще додається в даному випадку білий король, там плюс пішак, це, як правило, вони перетворюються в потужну силу, яка рівна навіть сильніша за ферзя, і взаємодія цих фігур в стані білим принести перемогу. Ну, так от Капабланка розігрував ендшпілі, це дуже корисні приклади, я раджу просто передивитися не один раз. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і не забувайте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.